Не лунає понад світом пісня України, плач дитячий з України понад світом лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого, не дай згинути Вкраїні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна, гарні пісні, люди. Тепер там море крові, сусіди байдужі. Вже не прилетить в сад вишневий соловей співати, вже не вийде свого сина мати зустрічати.
Україна моя, мій милий край тополиний, гори, ріки, ліси, степи й моря. В цьому краї зростали наші батьки і діди. Рідний край вони відстояли від ганьби і біди. На цій землі мій дім, моя родина, моя хата. Тут і мама, й тато, і калина в лузі, солов'ї в лісах. Славна моя Україна, неначе сонце в синіх небесах.
Пройшло століття, все змінилось, що є тепер, тим людям і не снилось, що є тепер, вражає й нас. Та ми в минуле прагнем повернути туди, де, пра... де прадіди наші жили. Як хочеться все згадати, згада... згадати забутнє, і, зв... і звичаї, і жарти, пісні, і думи, і все, що в бабусиних скрині було.
Здавна синові сорочку вишивала мати, закликала щастя, долю до своєї хати, і рушник найкращий в світі з квітами виш... вишиваними в дорогу стелила. Як під вінцем став е, молодий і молода, рушник на добро, до, е, на добру долю дала.
Україна мила, краю мій чудовий, чи є на світі ще така краса, весна наша рідна, голубім серпанку дівчини коса. Вся в садах вишневих і пахучих м'ятах, в розлогих долинах яблунь пахне цвіт. Земле ти вродлива, земле ти багата, де такої вроди знайдеш на світі.
Ось він, мій рідний край, горда моя країна. Ти все одно мій рай, хоч навкруги руїни. Довгий додому шлях, хмуре чоло, як небо. Тут, у чужих світах, важко, дуже важко без тебе.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа частиночка твоя. Є нація, хай знають всі у світі. Ми є народ, і переможно сонце світить. Народ, який піднявся із колін, співає гордо наш державний гімн.
Нехай в рунеті спрагнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяє рідний край.